Шанс, де ти, а гроші там, де я. Тобто ми знову сьогодні телефонуємо бажаючим виграти від п'ятисот до п'яти тисяч гривень. А ваша задача всього лише зареєструватися на сайті радіостанції і чекати дзвінка саме до вас, оскільки телефонуємо по будням і тільки тим, хто зареєструвався. І нагадую про те, що якщо ви раптом виграєте і не знаєте, куди витратити кошти, ви завжди можете задонатити на армію. Решту з якоїсь покупки ви можете задонатити на армію. Замість того, щоб сьому каву купувати за день, теж донатьте на армію, не морочте голову і серце, чесне слово. І саме зараз має підняти слухавку пані Оксана, якщо захоче підняти слухавку, якщо вона хоче виграти гроші, наприклад.
Алло.
Пані Оксана, добрий день.
Так. Добрий день.
Будемо говорити чи відразу будемо прощатися і ви не хочете вигравати гроші?
Е, будемо говорити.
Добре, давайте поговоримо. Де ми вас застали?
Е, вдома.
Вдома. Чим ви займаєтесь?
Е, привела дочку з школи.
Так.
Якраз розбираємо рюкзак.
Та ви розбираєте рюкзак?
Ну так, вона першокласничка.
Вона вже першокласниця, доросла людина, хай живе це життя вже сама. Займайтеся собою, пані Оксано, коли вже для себе поживете? Пропоную, пропоную для себе пожити зараз прямо і виграти е, гроші від п'ятисот до п'яти тисяч гривень.
Дякую за пораду.
Спробуємо?
Так.
Все дуже просто. Є у нас колесо, воно у мене за спиною знаходиться. Ваша задача сказати старт, і воно почне крутитися, сказати стоп, і воно зупиниться, і побачимо, скільки ви виграли. Спробуємо?
Так.
Запускайте.
Старт.
Колись вигравали щось в житті?
Е, бувало.
А що це ви вигравали?
Е, бували і гроші, бував чайний сервіс.
М. Ого, сервіз?
Так, колись
А ви ним користуєтеся чи поставили в сервант? В сервант, звісно!
сервант, звісно.
<laughs> Так. Пам'ятайте, що можете зупинити, коли захочете колесо, воно досі крутиться.
Е, давайте, стоп.
Угу. Тобто, якщо я вам скажу, що ви виграли гроші, то це вас не здивує.
Ні.
Ні?
Ні.
Ніякої інтриги в цьому проєкті немає. Але тим не менше, пані Оксана, ви щойно стали багатшою на п'ятсот гривень, вони ваші.
Дякую гарно.
<laughs> Вам бажаю гарного дня, і якщо ви раптом не знаєте, куди їх витратити, на себе або на себе, пам'ятайте, для себе ще пожити, да? Дитина вже доросла, ходить в школу.
Дякую.
То завжди можна задонатити і допомогти нашим військовим максимально швидко наблизити перемогу. Домовились?
Домовилися. Дякую гарно.
Гарного дня вам, Оксана.
До побачення.
До побачення. Всім іншим нагадую, що триває наша акція «Шанс де ти». Це означає, що ви реєструєтеся на сайті радіостанції і чекаєте дзвінка. Всі деталі ось тут під відео в описі. Ви знаєте, де що шукати. Це ж не вперше, коли ви, правда, спостерігаєте, чи вам я телефоную. А можливо, вже завтра дозвонимося саме вам.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.